Вінницький державний аграрний університет розташована у південно-західному передмісті Вінниці по вулиці Сонячній, три. Вінницький державний аграрний університет бере свої витоки з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, коли було утворено обласну сільськогосподарську школу управління. Проблема підготовки кваліфікованих кадрів аграрної галузі постала ще у другій половині дев'ятнадцятого століття, коли прогресивне сільське господарство стало домінуючою ланкою економіки Поділля. Саме тоді вперше почали з'являтися на теренах сьогоднішньої Вінниччини аграрні школи та науково-дослідні станції. За радянських часів утворилася широка мережа закладів підготовки сільгоспспеціалістів, зокрема у Брацлаві, Тульчині, Іллінцях, Комаргороді. Проте зростаюча потреба у висококваліфікованих фахівцях не могла бути задовільнена наявними школами. У другій половині сімдесятих років ХХ століття повстала нагальна необхідність створення у Вінниці вищого навчального закладу для підготовки аграріїв. Тоді була створена сільгоспшкола управління для керівників середньої ланки. Але цього було недостатньо. І в серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року зусиллями тодішнього керівництва області, зокрема Василя Таратути, Василя Темного, Віктора Легуна, Василя Рябоконя, на базі школи було відкрито Вінницьку філію Української сільськогосподарської академії. З квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року заклад набув статусу самостійного інституту, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році став державним. З моменту створення до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року інститутом керував Борис Зрібняк, з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого до дев'яносто четвертого Анатолій Луценко, а з дев'яносто четвертого заклад очолює професор Леонід Середа. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року як структурні підрозділи до інституту увійшли чотири коледжі та п'ять технікумів. З червня дев'яносто дев'ятого року інститут визнано акредитованим за статусом вищого закладу освіти четвертого рівня. У березні двотисячного року постановою Кабінету міністрів України на базі інституту створено Вінницький державний аграрний університет. Станом на дві тисячі дев'ятий рік структура університету включає в себе п'ять факультетів, тридцять шість кафедр, аспірантуру, інститут післядипломної освіти, дев'ять технікумів та коледжів, машинно-технологічну станцію, ботанічний сад, навчальну пасіку, ферму, бухгалтерію, навчально-дослідне поле та видавництво. В університеті здобувають освіту понад п'ятнадцять тисяч студентів різних форм навчання. Цей процес забезпечують чотириста вісімнадцять викладачів, серед яких сорок два доктори та двісті десять кандидатів наук. Співпрацю навчального закладу з реальним сектором охоплено понад сорок відсотків агроформувань області. Університет підтримує тісні зв'язки та плідну співпрацю з навчальними закладами Німеччини, Італії, Франції, Польщі, С Ш А.